Вітаю всіх! Ви на каналі Просто і доступно. Ми знаходимося в теплиці, де в нас тут на землі розположені касети із капустою. Тут у нас палиця. Касети винесли сюди в теплицю, так як в тому розсаднику, де ми її сіяли, там у нас розположилися огірочки. Тому там не було вже де їх розполагати, тому ми їх винесли, тому ми капусту винесли сюди. Поки тут ще нічого не сіємо, то вона в нас тут підростає. Ця капуста в нас рання розрахована на посадку на город, для того, щоб продавати у свіжому вигляді. Було в нас відео, як ми її сіяли. І оце в нас вона зараз така. Касети тут не дуже глибокі, тому приходиться поливати кожен день. Зараз ми тут для цієї капусти майже не палимо, тому що щоб вона не постікала, не повитягувалась, щоб була гарна розсада. А з гарної розсади буде гарний урожай. Поки теж тільки поливаємо, ще поки нічим не обробляємо і не підкормлюємо. Будемо це робити, то будемо про це показувати і розказувати. Зараз поллєм і хай собі росте. Тут у нас шістдесят сім касет. Ось так. Далі буде.